Шановні, привіт, це Хейдід. Ну що, вдягайте білі ганчірки, закидайте ратички у позу лотоса, робіть ковток дідової настоянки, починайте мечати, щоб викликати духів, бо сьогодні в нас The Chant. Психоделічний survival horror від третьої особи в стилі сучасних резидентів.
Вау!
По сюжету молода, а може й не дуже дівчина, відправляється у богом забуте місце десь посеред океану, щоб, так би мовити, знайти спокій за допомогою якихось ритуалів. Як бачите, сидіти на городі з огірком у сраці, не відриваючи від бадилля, вже не модно. І це тупо, бо в гурках, якщо що, можливо, сила землі. Діло в тому, що головна героїня втратила сестру, і в її смерті вона звинувачує саме себе. Ну, знаєте, стандартні бабські загони. Оце нема, щоб начистила картоплі, засмажила, цибулька, сальце 150 разів 5, ну коротше. На острові, так як у нас тут не хуй собачий, а хорор, ритуал йде по пизді, відкривається прохід в інший вимір, зв'язок із космосом, якісь потвори, сектанти, сексисти, підзалупний сирний сир, люди стають одержимі, кров, насильство, срака в милі, темно, лячно, культ. Хоча, як на мене, сюжет максимально простий, все читається. І я вже на самому початку гри зрозумів, що декому не можна довіряти. Ще мене дико харе, коли на початку чи то гри, чи то фільму показують якийсь більш-менш екшоновий момент, а потім з'являється фраза «наш час» і дія переходить до основної історії. Бля, мені, звичайно, доїбатися до чого завгодно, то як синяку попросити 5 гривень у перехожого, бо труби горять, але ну пиздець. Здебільшого, коли автори користуються таким прийомом, то далі нас буде чекати така душна хрінь, що їбав я вранці їжака. Походи там, походи тут, послухай того, послухай цього. Прочитай не самі цікаві записки, послухай про крафт, подивися туди, спробуй це. Я, якщо що, не проти навчання, але воно має бути частиною гри, і навіть скажу більше, цікавою частиною гри. А тут, ну, сільська параша. До речі, сюжет гри мав бути тим самим рятувальним колом, бо що графоні, що звуки, що геймплей, навіть з натяжкою важко назвати посередніми. Хотіли ваш 2007, то ось він, щоправда, не в кращому своєму уявленні. Картинка та анімації, ну, сука, просто PS3. Проте потребують вони від вашого заліза як сучасні ігри. На мій, так би мовити, ідеальний комп для Ultra Full HD 60 FPS геймінгу постійно навідувалися фрізи та просадки. Так, не Gotham Knights, і здебільшого фрізи були під час переходу з локації на локацію. Але й траплялися моменти, коли ну от просто так, їбать, гра схотіла на секундочку показати тобі 40 FPS. Ну от так. Розумію. Анімації то взагалі окрема біль моя дюрка срака. Постійно шарики за ролики, текстури за текстури. Криві рухи героїв, lip-sync ні не чув. То, що з картинкою проблеми, то вже зрозуміло, але то не все. Звук теж всратий. Кожен шанувальник хорорів розуміє, що гарна гра може навалити тобі в штані навіть без монстрів, скрімерів або матері, яка повертається з батьківських зборів. Звук в таких іграх рішає, а тут ну таке, щось пердить, щось речить, але зрозуміти, де воно, близько чи не близько, зліва, справа, Те в пізде. Геймплейно тут, як я вже казав на початку, резидент. Героїня щось броде по локаціям, шукає ключі від дверей, розхідні матеріали тощо. Проблема тільки в тому, що локації настільки малі, що втрачається весь сенс. Так, в резиках теж якби 3 квадратних метри на локацію, але там то якісь приховані ходи, підземні тунелі, надземні тунелі, коротше, один хер є, де дубцею покрутити. Тут зузьки. Ще в The Chant є боївка. Але, ну, дивіться на екран, що це за хуйня? Я їбав навіть про неї розповідати. Три види зброї, які геймплейно не відрізняються, декілька видів дальніх, відносно дальніх атак і декілька магічних фінтіфюшек. Хуйне. О, ледь не забув. Розробники так надихнулися резидентом, що схотіли в гру додати свого тирана. Невразливе чудовисько, яке буде переслідувати головну героїню, доки не відірве їй коси. Подумав я, але й тут пиздець. По-перше, зовнішність, яка ні на пісунчика не лякає. По-друге, цей недотиран знаходиться на певній частині певної локації. У вас не буде навіть думок про те, що зараз ця халепа вийде з-за кутка. Це, блядь, взагалі хорор? Так і що ми маємо в ітозі? Посередній сюжет, посередній геймплей, херова картинка та оптимізація, херовий звук. З біллю в серці відріжу грі 2,5 шматка сала з 5. Безумовно, є люди, яким ця гра зайде, але впевнений, що навіть вони їй 5 з 5 не поставлять. Спробувати це діло чи ні, ну тільки якщо тобі похуй на 1000 гривень. А якщо відос зайшов, підпишися на канал, писть вподобайку, писть дзвіночка, писть коментар. З вами був Хейдід, з Хейдідом був найкращий в світі глядач. Не забудь потанцювати із дівчинкою. До побачення.